Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в поля. Благословенна земля.
Говоріть українською, люди, бо ж дивіться, яка в нас біда. Топчуть землю прокляті іуди, як колись розпинали Христа. Подивіться, країна ридає, де був грязний расейський язик. Як вам совісті ще вистачає, він убивчий, совсем невелик. Ну потрошки хоч вчіться, я прошу, незважаючи десь на акцент. Ріже слух, я вже більше не можу. Ви даєте на вбивство патент. Неважливо, де доля закине. Поважаємо всіх ми людей. Так не птица, а гарно, пташина, біль не можна забрати з грудей. Не страна, а країна чудова, де слова ніби чиста вода. Вам важка українська мова, так попали совсем не туда. Це жорстоко написано, знаю, ще жорсткіше нам хоронить. Там сини України вмирають, а вам мову так важко учить. Я не знаю, що статися має, щоб нарешті прозріння було. Ворог люто ракети кидає, но, наверное, вам всё равно. Україна — перлинка у світі, милозвучна, чудова, свята. Як не можете ви зрозуміти, що російська для нас тут чужа? Вчіться, люди, бо мова на часі, заплатили високу ціну, щоб не жити у війнах і страсі та нарешті зустріти весну.